Поговоримо про те, якою є ситуація в Херсоні і загалом на південному напрямку. Про всі деталі розпитаємося у нашої гості. Наталія Гуменюк, речниця оперативного командування «Південь», з нами на прямому зв'язку. Пані Наталю, я вас вітаю.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Почнімо із важливого. З'явилася інформація від оперативного командування «Південь» про те, що окупанти тримають під вогневим контролем правий берег Дніпра і звільнений Херсон. Розкажіть, будь ласка, якою, наскільки небезпечною є ситуація для тамтешніх мешканців, для людей, які все ще залишаються в Херсоні або ж повертаються туди?
Ситуація є наразі контрольованою силами оборони, але слід усвідомлювати, що окупант дуже близько, що озброєння його дозволяє вражати населені пункти не тільки безпосередньо вздовж берегу Дніпра, а і трошки далі. Їм не дає спокою, наприклад, Чорнобаївка. Вони продовжують обстрілювати і більш глибокі райони деокупованої території. Це насправді намагання позначити свою присутність, позначити, що ми нікуди не поділися. І насправді такі закиди з приводу того, що ми можемо повернутися, те, що вони продовжують просувати в своїх наративах. Хоча фізично ми бачимо і спостерігаємо, що вони відсуваються від лівого берега навіть Дніпра для того, щоб висунути свої підрозділи з зони нашого ураження, намагаючись облаштувати пункти управління, зокрема там логістичні центри, подалі від можливого ураження. Але тим не менш ми продовжуємо роботу із встановлення вогневого контролю над територією і особливо над транспортно-логістичними шляхами.
Пані Наталю, питання стосовно розмінування. Розуміємо, що рашисти заміновували дуже багато об'єктів цивільної інфраструктури. Розкажіть, як на деокупованих територіях триває розмінування і чи є ще ось такі великі випадки, так як от відділок поліції у Херсоні, коли довелося його просто підірвати?
Робота триває, її багато, і вже ДСНС відзвітувала про вилучення там понад 2,5 тисяч снарядів. Тобто робота проведена така, що це може бути її половиною. Хоча абсолютні цифри ми поки що не знаємо, будемо знати тільки по завершенні роботи. Дуже багато ділянок місцевості заміновано тих, які місцеві мешканці можуть використовувати, як знаєте, як дорогу додому, тобто найкоротший шлях. Тому наразі треба дотримуватись на деокупованих територіях виключно маршрутів загальних шляхів, асфальтованих, які максимально широкі, які позначені там всіма картами, і ні в якому разі не схилятися за Google-навігаторами, які можуть повести коротшою дорогою. Тобто обов'язково переуточнюйте, прокладаючи собі шлях, де ви будете проїжджати, переточнюйтесь по блокпостах, вони підкажуть і зорієнтують, тому що відхилення від маршруту дуже може бути небезпечним. Так само заміновані і об'єкти, і обійстя приватні, і об'єкти інфраструктури, і соціальні об'єкти. Тобто там, де людям найпотрібніше, там треба бути найобережнішим.
Пані Наталю, питання стосовно депортації українців уже із лівого берега після того, як окупанти втекли із Херсону, перемістивши все, що змогли врятувати, так би мовити, на лівий берег. Знаємо, що вони продовжили розсилати повідомлення місцевим мешканцям стосовно, так би мовити, евакуації, але ми розуміємо, що це насильне вивезення. Розкажіть, що відомо станом на зараз, чи продовжують вони вивозити українців із їхніх домівок і чи, зрештою, продовжують облаштовувати таку собі лінію оборони, так, одразу біля цивільної інфраструктури і помешкання?
Так, практика в них залишається саме такою, і вони продовжують навіть з лівого берега вивозити людей, в тому числі і лякаючи їх і ракетними ударами української сторони, і відключенням елементів побуту і благ цивілізації, тепла, газу, води. Намагаються створити максимально щільне населення там, де вони облаштовують свої пункти базування, свої пункти управління, для того, щоб уникнути ураження. Вони дуже добре прорахували, що ми не б'ємо по мирних мешканцях, що ми не б'ємо по скупченню цивільного населення, і постійно використовують людей як живий щит.
Пані Наталю, скажіть, будь ласка, от ми говоримо про лівий і правий берег, і ви кажете, що під лівий берег теж під вогневим ураженням. Він є трішки нижчим, ніж правий. Скажіть, будь ласка, це нам дає перевагу?
Ну, певна перевага є, але вона не критична, не та, яка забезпечує абсолютну перевагу, тому що все одно ураження з лівого берега на правий наносяться навіть мінометними установками, тобто це треба розуміти досить близько і не так вже і перепадливо, як ми вважаємо, що не настільки він там вище-нижче, що прям критично для використання, зокрема, реактивної зброї або ракетної, або артилерійської.
Якщо говорити про Каховську дамбу, чи існує досі ризик, що її можуть підірвати і вона затопить левову частку, якщо я не помиляюся, кажуть про 80 тисяч квадратних кілометрів на лівому березі?
Ризик існує, оскільки вона може бути замінована, ще не перевірено, ми не достеменно не знаємо, але за попередньою інформацією вона може бути дійсно замінована. Хоча фахівці стверджують, що та вибухівка, яка там підготовлена була окупантами, вона не здатна настільки критично пошкодити дамбу, щоб одразу створити таке. Але все ж таки ми розуміємо, що додаткове втручання і додатковий контроль з боку окупантів можуть нести певні корективи. Тому ми завжди тримаємо і цей запасний варіант на увазі, усвідомлюємо, розраховуємо і маємо так званий план Б на випадок, якщо таке стане.
Якщо, пані Наталію, говорити про ті війська, які рашисти встигли відвести з правого на лівий берег, що про них відомо і що ви нам можете про них сказати? Просто була інформація, що начебто вони поїхали на відновлення і доукомплектацію в Маріуполь. І взагалом, яка ситуація на лівому березі? Там йде скупчення, розпорошення, перекидання на іншу лінію фронту, там Схід чи Вугледар, чи навіть Кремінна, Сватове. Яка взагалі ситуація на лівому березі з живою силою і технікою?
Відбувається потужна ротація і потужна передислокація підрозділів. Вона майже суцільна і майже постійна. Ми бачимо зосередження певних сил на Запорізькому напрямку, бачимо відтягування певних резервів і сил в напрямок Криму. Тобто таким чином вони наразі намагаються зараз для себе вирахувати і облаштувати ті місця, де мають укріпитися напередодні зими.
І скажіть, будь ласка, от якщо ми говоримо про Кінбурнську косу, яке вона має взагалі стратегічне значення, чи має вона? І зважаючи на те, що Туреччина і Ердоган сказали, що ми ще на рік продовжуємо вивіз зерна, зрозуміло, що Туреччина і Ердоган, які можуть тиснути на Кремль і Путіна, зацікавлені в тому, аби миколаївські порти були розблоковані, відповідно, попри Очаків проходили судна. Це дає нам якусь перевагу і гарантію того, що рашисти просто таки будуть змушені піти з цієї частинки Миколаєва, яка поки що ще окупована.
Якщо ми говоримо про забезпечення транспортних коридорів, зокрема там зернових коридорів, то, звісно, така близькість агресивних окупантів до безпосередньо транспортного маршруту цього, ну, вона досить критична. І якщо буде йтиметься на перемовинах про забезпечення безпеки, навряд чи міжнародні гаранти погодяться, щоб там продовжували знаходитись окупаційні війська в умовах функціонування такого коридору. Наразі, в принципі, У нас триває військова операція, у нас продовжується комплекс заходів, які мають свій логічний розвиток. І як тільки буде доцільно, ми відзвітуємо про те, що зроблено і як зроблено, які маємо успіхи. Наразі це недоцільно, тому що є ще над чим попрацювати. А в умовах міжнародного масштабу, ну, це додаткова гарантія була б до того, щоб спричинити певний тиск на окупаційні війська.
Ну, я розумію, пані Наталі, що ви так дипломатично говорите, бо вас зобов'язує посада, але я тоді трошки додам, що самі рашистські пабліки кажуть, що ну та, якщо чесно, то ми все, ми забули про Миколаїв, і давайте про нього навіть не згадувати, і про таке місто навіть в далекій перспективі.
Але хто ж їм вірить? Вони тому кажуть, але хто ж їм вірить? Ми пам'ятаємо про те, що це інформаційний фронт, і заколихувати вони можуть дуже довго.
Погоджуюсь.
Чисто фізично, географічно, це досить близько до Миколаєва, це досить близько до транспортних маршрутів. Це, в принципі, гирло, гирло Дніпра, де розкриття проходу. Тобто, ну, тут дуже багато таких моментів, які не залишають у спокої, поки не буде зачищено так, щоб ми бачили, як кажуть.
Ну, знаєте, спокій – це щось ототожнює з словом мир, а як ми вже неодноразово казали, нам не потрібен зараз мир, про який говорить Папа Римський, нам потрібна тільки перемога і помста цим клятим окупантам, які вже жаліють, що прийшли на нашу землю. Пані Наталію, дякуємо вам. Нагадаю, з нами була речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк.